У Києві 17 година. У марафоні «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда інформаційної служби «Інтера». 335 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Протягом останньої доби ворог обстріляв 12 населених пунктів. Під час прильотів постраждали троє рятувальників. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож як у вас минає ця доба?
Вітаю, нас. Останньої доби під обстрілами перебували Пологівський і Василівський райони. І з авіації окупанти вдарили по селах П'ятихатки, Лобкове і Новоандріївка. Степногірськ обстрілювали артилерією і реактивними системами. І саме під час артилерійських обстрілів поранення дістали троє рятувальників 33 і 26 років. Їх доправили до лікарні. Також внаслідок обстрілу у селищі зайнялася пожежа, горіли господарчі споруди. Полум'я також приборкували працівники ДСНС. Артилерію окупанти били не лише по Степногірську, обстрілювали і Гуляйполе, Приморське, а також Полтавку, села Полтавка, Преображенка і решта прилеглих прифронтових населених пунктів. Ну і, власне, застосовували для ударів останньої доби по населених пунктах на Запоріжжі і дрони. І саме безпілотниками завдано було найбільшу кількість ударів цієї доби. Обстрілами побито і зруйновано житлові будинки, а також місцеву інфраструктуру. І на місцях прильотів спалахнуло 6 пожеж. Надзвичайники ліквідовували займання у Гуляйполі. Напередодні там згоріла історична будівля краєзнавчого музею. Також працівники ДСНС працювали в Оріхові, Преображенці, Приморському. Там ліквідовували займання у житлових будинках і господарчих спорудах. Щодо ситуації на фронті, за останніми даними, що надійшли від Генштабу, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках штурмів наразі не зафіксовано, але ворог завдав авіаудару поблизу Жереб'янок. Ну і в умовах воєнного стану на Запоріжжі триває підготовка до нового навчального року. І за даними від обладміністрації планується, що в вересні повернутися до очного навчання зможуть 25 тисяч дітей. Для цього і щоб реалізувати цю можливість і забезпечити дітей безпечним навчальним процесом, в області облаштовують і наявні укриття, також будують підземні школи. І наразі роботи тривають на 6 об'єктах по обласному центру і по Запорізькому району. Також в області планують відкрити деякі дитячі садочки для роботи. Зокрема, планують повернути до очної роботи майже за два десятки дитсадків, і планується, що діти перебуватимуть там до 3 годин на день і без дитячого харчування. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я продовжую стежити за тим, що відбувається в області, а зараз передаю вам слово, Настя.
Дякую за інформацію, колего. Інна Гогой про наслідки обстрілів та підготовку до нового навчального року на Запоріжжі. На Харківському напрямку росіяни мінімально застосовують оперативно-тактичну авіацію і знизили інтенсивність застосування своїх штурмових груп. Водночас тактика окупантів не змінилася, вони споряджають невеличкі групи армійців на штурм наших позицій та проводять розвідку боєм. Про це в ефірі марафону «Інтеру» розповів Віталій Литвин, офіцер розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії. Бійці тримають оборону на Харківському напрямку.
Ворог їх відправляє, знаєте, два рази на тиждень, але він почав використовувати хімічні гранати, такі як РГ-51 і РГР. Він їх безпосередньо скидає в окопи Сил оборони України, і ці гранати, вони можуть надавати шкоди здоров'ю, та також вони трошки давлять на морально-психічний стан Сил оборони України, тому що ми розуміємо, що це така, знаєте, шкода, і ворог використовує на тому напрямку як і FPV-дрони, і дрони зі скидами, і ти ніколи не побачиш, і навіть можеш не почути, коли ця граната впала до тебе в окоп, і вона нашкодить твоєму здоров'ю.
Україна вперше уразила російський військовий об'єкт ракетою-дроном власного виробництва «Паляницею». Розробка снаряду тривала 1,5 року, винятково українськими конструкторами. Майже вся інформація про ракету засекречена. Відомо, що в межах її досяжності перебувають кілька десятків російських військових аеродромів. Паляниця запускається з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча за аналоги. Нині триває робота щодо здешевлення та збільшення виробництва. За словами президента, паляниця має знищити наступальний потенціал ворога. Переймають досвід. Американські військові вчаться в українських захисників інтегрувати інновації у сферах БПЛА та РЕБ. Як повідомляє видання «Бізнес Інсайдер», Пентагон хоче додати наш практичний досвід у свою армію. Саме тому новий сухопутний підрозділ американців нині активно співпрацює з українськими колегами. Мета – це з'ясувати, як піхота може ввести невеликі безпілотники до складу своїх підрозділів і протидіяти ворожим дронам. Серед іншого, американці також вивчають наземні маневри та можливості ведення вогню на великі відстані.
Подолати перешкоди і фінішувати якнайшвидше. Під Києвом сьогодні відбулися змагання із військово-технологічного спорту, а саме перегони БПЛА. Пілоти дронів показували дива спритності та швидкості. Усе бачив і зараз розкаже Даніїл Снісар.
Окуляри, антени і вперед.
Анастасія готується до свого першого турніру з пілотування БПЛА. Вона з Прикарпаття. На змаганнях представляє збірну поліцейських свого регіону. Каже, пілотувати взялася, щоби крокувати в ногу з часом. А ще Настя – єдина жінка серед учасників перегонів.
Я вважаю, що моторика в жінок набагато краще, ніж чоловіків. Тому, до речі, і не тільки в цьому виді спорту, вона взагалі на фронті дуже багато жінок, які є командирами хлопців, і вони такі більш пунктуальніші, порадніші. Але це все залежить від типу людини. Тобто не можна спирати це на гендерну рівність.
Завдання пілотів за допомогою дронів, більшість з яких вони збирали власноруч, подолати дистанцію на полі і зробити це слід якнайшвидше. Головне на смузі не поцілити у перешкоду. Саме цей етап найскладніший для присутніх.
На цьому турнірі представлена рекордна кількість учасників, 48 учасників. Це репутація, це імідж і це, я так би сказав, ком'юніті. Для пілотів, для багатьох цікаво знаходитись в середі, в якій вони могли би поспілкуватись, поділитися якимись цікавими там рішеннями.
Участь у цих змаганнях, окрім військовослужбовців, беруть ще й льотні школи, які тренують майбутніх пілотів FPV-дронів.
Ми набираємо цивільних, які навчаються, потім отримують ВОЗ і йдуть служити до лав ЗСУ.
Ми є школою БПЛА «Вітруган» з Івано-Франківська. Ось. Ну і так, сьогодні як учасники. Коптери нашого виробництва, на яких, власне, і будемо змагатися.
Роман – досвідчений інструктор. Після повномасштабного вторгнення вирішив навчати військових того, що вміє і любить найбільше – літати коптерами. Так перетворив хобі на роботу.
Це хлопці і дівчата, котрі бажають висловити бажання вступити на контрактну службу. У цивільному житті я вважаю, що в кожної людини є хобі. Так співпало, що це було моє ще до повномасштабного вторгнення. Ось. Але воно було так моє десь як лівою рукою, бо була основна робота.
Це вже втретє Федерація військово-технологічного спорту спільно з Міноборони влаштовують такі змагання. Виробники дронів мають змогу презентувати вітчизняні розробки БПЛА. Один з них – гексакоптер «Баба Яга», що став для окупантів нічним кошмаром.
У нас є скид, сюди можна споряджати дуже багато різного БК, у нас універсальна система скиду.
Тягають абсолютно все на ньому. Це нічний дрон.
Наступні змагання організатори планують зробити ще масштабнішими і створити ще кілька нових розділів для різних типів БПЛА. Даніл Снісар, Василь Міновщиков. Новини, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Додаткових 43 комплекси автофіксації порушень ПДР з'являться на дорогах України від завтра. Нові камери фіксуватимуть перевищення швидкості у Львівській, Вінницькій, Волинській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Одеській, Житомирській та Миколаївській областях. Адресу комплексів можна дізнатися на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України. Нагадаю, за перевищення швидкості більш як на 20 км на годину штраф 340 гривень, 1700 доведеться заплатити за швидкість понад 50 км на годину згідно зі встановленими обмеженнями. Німецькі правоохоронці затримали підозрюваного, який напередодні скоїв напад у місті Золінген. 26-річний сирієць із ножем атакував людей на фестивалі, присвяченому ювілею міста. Як наслідок, щонайменше троє людей загинули і восьмеро поранені. Потому нападник утік, однак трохи згодом його схопили правоохоронці. За інформацією видання «Шпігель», вину у скоєнні злочину чоловік визнав. Водночас у Франції затримали підозрюваного, який напередодні спробував підпалити синагогу у місті Лагранд-Мот. А 33-річний алжирець намагався знищити автівки неподалік синагоги.
Des premiers éléments dont nous disposons, nous pouvons considérer que nous avons échappé à un drame absolu.
Розслідування тільки починається. Перше, що можу сказати, це те, що ми уникнули абсолютної трагедії.
D'abord parce que, notamment la gendarmerie nous le disait, les premiers éléments, notamment de vidéosurveillance, l'assaillant était extrêmement déterminé et que si la synagogue avait été remplie de fidèles à ce moment-là, si des personnes
Інформація, зокрема з відеоспостереження, продемонструвала, що нападник був надзвичайно рішучим і що якби синагога була заповнена в цей час вірянами, якби люди вийшли з будівлі в перші хвилини, мабуть, були б жертви.
У багатоквартирному будинку польського Познаня стався вибух, потому розпочалася пожежа.
étaient
Опівночі рвонуло в будівлі поблизу центру. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. Вогонь швидко почав поширюватися на всі поверхи. Також полум'я охопило сусідню будівлю. Відомо про кількох поранених. На місце прибули надзвичайники, понад десяток зазнали травм, а ще двох рятувальників, які спочатку зникли безвісти, згодом знайшли мертвими. Нині будівля, де сталася пожежа, потребує стабілізації, там обвалилися усі перекриття. Після укріплення рятувальники зможуть потрапити усередину. Цієї ночі Хезбола атакувала Ізраїль. За різними даними, від сотні до близько 320 ракет і дронів було випущено по ізраїльській території. Натомість у Цахалі заявили, що до обстрілу ізраїльські сили здійснили превентивний удар по пускових установках у Лівані, звідки планувалися атаки на цивільне населення. В Ізраїлі наголосили, що такими діями запобігли набагато масштабнішій повітряній атаці Хезболи. На обстріл відреагували у Сполучених Штатах і заявили, що за ситуацією уважно стежать і зберігають готовність. Водночас у Цахалі зазначають, що теж пильнують за перебігом подій і готові надалі знищувати позиції Хезболи.
הנמצאים בדרום לבנון.
Ми спостерігаємо довкола Ізраїлю постійно, так само як за Єменом та Іраном.
אנחנו מזהים שחיזבאללה יורה באופן נרחב לשטח ישראל בסמוך לבתיכם.
Нагадаю, що Хезболла пов'язана з іранцями.
אתם נמצאים בסכנה. אנחנו תוקפים ומסירים איומים של חיזבאללה.
Їх фінансує та озброює Іран. І я переконаний, що ця атака теж була здійснена під керівництвом Ірану.
אנחנו מסתכלים מסביב למדינת ישראל כל הזמן, גם לתימן, גם לאיראן.
І це теж його відповідальність. Тож ми продовжуватимемо атакувати та усувати загрози, де це буде необхідно.
אני מזכיר שחיזבאללה זה שלוחה של האיראנים.
На Хмельниччині лісівники-пасічники завершують сезон заготівлі меду. Цьогоріч зібрали його понад 4 тонни. Серед лідерів Ярмолинецьке лісове господарство. Також тут виготовляють натуральні чаї з трав та ягід, а ще сухі, супові та борщові набори для тих, хто на передовій.
Одне збираємо, друге дозріває, значить, і отаким чином. Йде далі на сушку, йде в реалізацію. Копійка до копійки, копійка до копійки, наголошую.
Кожною соткою землі у лісництвах Ярмолинеччини послуговуються з користю. Тут же зібрали понад 46 тонн полуниці, тонну лісових суниць, а ще смородину, малину та ожину. Із сушених ягід та лісових трав виготовляють чаї.
Тут вони є різні з лісу. Ягоди, і ми пакуємо так, як тут і яблуко, і шипшина, і малина, ну всі.
У цьому лісництві побудували потужний цех, де переробляють і овочі для сухих супових наборів. Уже підготували тонну білих грибів, нині взялися за городину.
Ця продукція, яку ми переробляємо і ріжемо, ми закладаємо.
Сотні пакетів сухих наборів для борщу та супів фасують таким чином, що з одного за 10-15 хвилин можна приготувати 3 літри смачної гарячої страви.
Суп вермишелевий з грибами. Тут входить картопля, гриби, морква, цибуля, перець і зелень.
Потреба у таких наборах чимала, та й якість, за відгуками бійців, відмінна, отож роботи вистачає.
Вже зібрали перший урожай помідор, капусту зібрали, у нас була рання. Збираємо зараз малину, є вже достигла. Збираємо ожину на сьогоднішній день. В подальшому будемо збирати моркву, буряк столовий, все, що потрібно нам для супових наборів.
У Ярмолинецькому лісовому господарстві цьогоріч уже заготували 3,5 тонни меду. Разом із сухими наборами та чаями його відправляють на фронт.
Ми маємо на 200% робити свою роботу. На 200. За тих хлопців, хто там 100 і своїх 100. От десь така наша політика.
Хай вони з перемогою приходять, їм щастя, здоров'я, щоб вони всі живі, поверталися додому, хай вже буду плакати.
З вірою в Збройні Сили України. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.
Як люди підтримують незалежність України у ці вихідні від Австралії до Франції, розкаже у наступній частині марафону Олександр Просяник. Колего.
Так, Настя, обов'язково розкажу, а ще розкажу і покажу, що таке справжня українська вишиванка. Точніше, розкаже і покаже моя гостя. Буде дуже цікаво, обіцяю, не перемикайтеся.